тридцять сім тижнів і три дні вагітності стало дуже важко ходити. Але це сталося не зараз, це вже давненько, так що дуже боляче ходити, давить дуже низ живота, постійно від цього хочеться в туалет. І як починаєш іти, я йду дуже-дуже повільно, бо відчуваю, я не знаю, кожен рух, не можу просто. І стояти теж, до речі, отак от виходиш на вулицю, десять-п'ятнадцять хвилин, коли стоїш на місці, потім починає настільки давити донизу, що ну, як аж хватає, <laughs> я не можу пояснити, але я кажу, це в мене таке пер, перш, вперше. Е, минулій вагітності в мене такого не було. Я навіть не очікувала, що можливо, що може бути таке, тому що з попередньою вагітністю, яка була чотири роки тому, я могла їздити на маршрутці, і могла і готувати, і ми їздили і гуляти, і ходили вечорами з чоловіком, і все було добре, такого не було. І зараз для мене щось це таке, <laughs> знаєте, що начебто треба виходити і дихати повітрям, але не ходити, <laughs> не стояти довго я не можу. Сидіти, понятне діло, я теж не буду сидіти на вулиці, тому що зараз холодно, немає місяць, так сказати. Ось, тому це для мене щось таке нонсенс, і це дуже-дуже важко, я вам хочу сказати.